Так, е, всім привітики! Сьогодні, сьогоднішнє наше відео про те, а, е, топ десять ідей, що можна робити літом. На жаль, е, більше я не придумала, можливо, потім ще буде, але поки що придумала тільки десять. Перша — це зробити собі якийсь брелочок самостійно. Е, от, наприклад, лабубу роблять самостійно, але я раджу краще купувати через те, що, ну, може у вас не вийти. Е, от, наприклад, брелочок там зробити. От у вас є якісь штуки, наприклад, е, типу кубик, щоб кидати, там випала цифра. От я робила, зараз я вам покажу. У мене є отакі от кубики. Такі от. У мене був отакий от брелочок. Зараз вам покажу. Отакий от. Такий. І тут іще один кубик висів, але він, на жаль, загубився, тому буду сьогодні доклеювати. Ще одна ідея — це зробити брелочок на телефон. Зараз я вам покажу. Мій телефон, на жаль, він не новий. Ні. Я зробила отакий от брелочок з капібарою. Такий от, дивіться. Я купила таку от капібару і такі спеціальні штучки, їх просто з'єднувала, але, ну, трошки довго було, ну, боляче як. Е, але отакий от класний брелочок е, зробився. І отак можна тримати, і отак, щоб воно ніяк не... Ну, тобто дуже прикольно, дуже класно, дуже популярно. Е, ще що можна зробити на літо? Це різні смузі, коктейлі самі ви робите. Дивитеся рецептом в Пінтересті. Я дивлюсь рецепт в Пінтересті, якщо я хочу зробити щось прикольне. Я так робила панкейки, і у мене було просто супер, батькам сподобалось, мені сподобалось, дуже солодко, дуже класно. У Пінтересті дуже багато ідей, дуже багато. Ще мені дуже подобаються ідеї в Пінтересті, це робити зв'язані шапочки, сумки. Тут, якщо що, будуть картинки, типу, е, як це, ну, типу саме картинки. На жаль, відео я не знайшла. Ну, як, я знайшла, але просто мені лінь їх вставляти. Е, так от, тут будуть картинки. От, чому це мені подобається? Це дуже стильно, це дуже класно, це дуже aesthetic girl. Це просто дуже прикольно. А, також, що було б прикольно, це зняти якесь теж прикольне відео на канал, якщо у вас є.
Також зараз е, повернулись минулий тренд, травниці, відьми, феї, ельфи, все зараз в Ютубі просто капець, це як зриває дах. Можна знімати різні естетик відео про те, як ви йдете в ліс, там, засушуєте трави, щось пишете в травник, хто знає, розбирається, ну, все, все зрозуміло. А, або можна було б теж якесь прикольне відео зняти, типу якийсь відеоролик, як оце я знімаю, з якимось прикольним фоном, а не у мене, я не знаю що. От. Це взагалі прикольно. І дуже оці от ідеї, які я назвала поки що самі прикольні, які я придумала. Переходимо до фази друзі. Тут буде три категорії. Взагалі, зараз це я назвала самі популярні. Ну, типу, самі класні, самі популярні. Це вже компанія друзі. Переходимо до цієї фази. Тут буде три заняття, які можна зайнятися. Е, можна влаштувати гавайський день. Я таке не робила. У нас просто був, типу, гавайський день в школі. Просто гавайський день. Типу, щось такого. О, арабурі байра. Ой. Поки я тут вам танцювала, у мене ця штука обірвалася. Зараз я її швиденько зав'яжу. Арабурі байра. О, все. Е, так, ще дуже прикольні речі, які можна зробити з друзями. Можна е, зробити маски. Тобто, е, я таке робила з друзями на ночівці. Е, з, я, ну, е, моя подруга... Е, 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 <laughs> ой. Моя подруга запросила всіх е, дівчат з класу е, на ночівку до себе, і ми там всі пішли в Єву, в Бліск і купили там маски. І ми все це робили, знімали, тусувалися. Також е, ще одна... Ні, я, я навіть я вже згадала навіть дві категорії, ще додам. Е, і ще, я маю на увазі, ну, дві заняття. Два заняття. Е, ще можна зробити з друзями так. Е, типу, ти сідаєш, ну, наприклад, там ззаду десь телек. Ти сідаєш, от давайте я вам покажу. Ну, у мене там телек.
Кішка спить. Краса. Як клубочок хутра. От ти сідаєш, ну, коротше, спиною до, до телека. Е, звісно ж, твої друзі спинають облич, е, сідають обличчям до тебе. Сідають обличчям до тебе і е, включають якусь пісню караоке. Ти маєш вгадати, яка це пісня, і заспівати її. Вгадати і заспівати. Ну, тобто, щоб ти, щоб друзі зрозуміли, що ти зрозумів. А, а можливо, ти можеш, типу, вгадати і сказати, типу, що це за пісня, але ти можеш не знати слова. Таке може бути. І таке включається. Ну, тобто, це зараховується, що ти вгадав пісню, але просто не знаєш слова. І ще одне. Можна зробити один одному браслет дружби. Браслет дружби, всілякі такі штуки. Просто всілякі класні штуки. Всілякі. Можна, до речі, навіть спробувати зробити, типу, як знаєте, це те, як парний, парний браслет, парний брелок, який, типу, з'єднується, парні намиста. І можна це навіть спробувати самим зробити. А, отак. Далі переходимо до категорії... Категорії... Ой. Зараз секунду згадаю. Далі переходимо до фази вечірня пора. Якщо ви там десь на природі з друзями гуляєте, а вам не хочеться йти назад, що можна зробити? Ну, звісно ж, звісно, посмажити маршмеллоу. Хто цього не хоче робити? Я не знаю, що це за людина. А, от, можна посмажити маршмеллоу, можна посидіти біля вогнища і порозказувати страшилки. Ну, звісно, хто ж їх не любить? Страшилки. А можна зробити музикальний вечір біля вогнища. Можна поспівати всім разом, хто вміє на чому грати, грати. Ну, це взагалі просто бомба. Дякую, що подивились це відео. До наступних зустрічей!